Ах, який розкішний торт виходить! Полью його полуничним кремом, і він стане ідеальним. Шеф, ви забули про квіти. Ось так набагато краще. А я хочу додати феєрверк. Вау, класно! Велике дякую, друзі! Це найкращий подарунок на день народження. Здається, настав час нести ноги, а то зараз вибухне. О, ні! Від мого торта нічого не залишилось. А це означає, що настав час влаштувати кулінарний челендж. Увага! Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І це ваше перше завдання. Що це означає? Потрібно приготувати торт. А, зрозумів. Добре. В першу чергу мені знадобляться яйця та борошно. Щоб приготувати тісто, потрібно залити його молоком і добре перемішати вінчиком. Але робити це треба обережно, щоб нічого не просипати. Тепер заливаємо тісто у форму і відправляємо в духовку. Чудово! Поки випікаються мої бісквіти, я замочу пелюстки троянди з цукром у теплій воді. Пелюстки додала, цукор додала. Чудово! Скоро вийде солодка начинка. Консистенція те, що треба. Ну що, нарешті тісто піднялось, і я можу нарізати коржі. Настав час збирати торт. Час викладувати крем-чіз, нашу соковиту начинку. І так повторюємо декілька разів. Головне не забути про наші ягідки, щоб тортик вийшов соковитим. Прикрасимо квітами з огороду, ставимо свічки і можна подавати. Мій торт вже зібраний, але не вистачає лише витонченого декору, щоб він вигідно відрізнявся на фоні інших. Розмазую крем за допомогою лопатки. Поливаю торт білою глазур'ю.
А далі прикрашаю торт пончиками, макарунами, кейк-попсами, щоб мала була в захваті. Шикардос. Ха! Я не вмію готувати торти, але знаю лайфхак, як приготувати кекс у кружці. Треба розбити яйце, додати борошно, какао, молоко, олію та ретельно все перемішати. Ой, ледве не забув про Skittles. Чудово! Тепер ставимо кружку у мікрохвильовку, а далі вона зробить все сама. Ох, який аромат! Здається, у мене в кишені свічка валялась. Ха, а ось і вона. Смачного, сестричка! Вау, велике дякую! Я почну з тортика від брата і задую свічку. Ой, вона полетіла. А це що, шкаралупа? Гидота. Ні, це я куштувати не буду. О, задую свічки на торті від бабусі. Хочу кілограм морозива, тістечка і всього самого смачного. Ура! Бабуся, а ти що там робиш? Насолоджуйся, миленька. Дякую. Цей торт виглядає дуже апетитно. Хочу скоріше його спробувати. Вау! Ой, а це що за трава? М'ята? Бія, я таке не люблю. Залишився торт від шефа. Ого! Як же це мило! Дякую. Мені дуже приємно. Спробуємо шматочок. Смакота. Шеф, ваш торт самий-самий смачний. Так, ура! Ваше наступне завдання – це смаколики на шпажці. Нічого не розумію, але спробую приготувати. Де мій кошик з фруктами? І так, наріжемо бананчик, ананасик та все інше. Добре, що я маю гаджет, щоб зробити квіточки.
Тепер насаджу їх на шпажку. Додамо листочки і посадимо все у горщик. Ну а замість землі використаю свіжі ягідки. Ось так. Гарно, як вийшло. Любий, ти чого? Що, бабуся? Ой-ой-ой, усі вже почали, а у мене є лише льодяник. Зараз я його протру, і він буде як новий. А, виглядає відстійно. Треба придумати ще щось. О, я можу пригостити дитину моїми мармеладками, цукерками та маршмеллоу. Клас! Але наче чогось не вистачає. О, точно! У мене ж є жуйка Хуба-Буба. Саме вона мені й потрібна. А зверху полью все шоколадним сиропом. Який же він смачний! А, привіт, бабуся. Так, здається, я захопився. І так, польємо все сиропом і можна подавати. І це все, на що ви здатні. Починати завжди треба з м'яса. Тому насамперед я посмажу котлети. Який аромат! Ну що, котлети готові? А значить, настав час збирати смачні міні-бургери. Перфекто, просто перфекто. Але це ще не все. Останній штрих – це фонтан. Але не просто фонтан, а фонтан із сирного соусу. Так мої бургери стануть просто неймовірно смачними. Смачного! Ого! Ой, а ось це виглядає зовсім негарно. Навіть куштувати не хочеться. Це що, серветка? Бє. Ну от маршмеллоу виглядає апетитно. Маршмеллоу в шоколаді, це здорово. Ням-ням-ням. Дивіться, зараз я надую бульбашку. Ого, яка прикольна. Фонтан? От тільки на шоколад це зовсім не схоже.
А, все зрозуміло. Це мій улюблений сирний соус. Із задоволенням полью ним ось цей маленький бургер. Спробуємо. Яка ж це смакота! Повний ульот. Ой, які гарні квіточки приготувала бабуся. Із задоволенням їх з'їм. Ух ти! Неймовірно смачно! Я в захваті. Перемагає бабуся. Велике дякую, мила. З днем народження тебе. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка страва сподобалась вам найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!